Знімай.
Доброго ранку всім! З вами Craft Cast. Ми знову виїхали на рибалочку. І в нас перше спрацювання. Ніби навіть підмотувало щось. Сьогодні приїхали на приватну водойму половити щуки. Цікаво. Ближче, ближче. Вона вимотана повністю.
А ну, каже напарник, що вимотана повністю і вже щось є. Будемо надіятися, що це гарний екземпляр.
Ну, непогана, непогана щука, до речі.
Зразу.
Не йде в лунку. Кілушечка.
Кілушечка. З самого ранку вже на льоді, початок є.
Початок є.
У нас сьогодні дуже сильна відлига, плюс мокрий сніг з дощем, плавно переходячи просто в дощ. Так що
Зараз буду її звільняти.
незрозуміло, чи буде активність, чи не буде активність. Потім будемо ходити по ставку, пробувати різні локації, розбурювати, шукати плотву. Кажуть, тут є. Вона в кількості непогана, плюс є гарний окунь. Але так як ми тут перший раз зимою, то невідомо, чи ми розберемося зразу.
Ай, вона щось собі пошкодила.
Нічого страшного, щуки кров — це стандартна програма. Головне, що зябра цілі, і вона зараз попливе назад в свою стихію. Пускаємо щучку назад, хай дає потомство.
Непогана така.
Непогано. Залишайтесь з нами. Далі буде. Ну що, братва, тільки ми з напарником відпустили щучку на кілограмчик десь плюс-мінус першого спрацювання. Взяли бури в руки, хочемо пошукати окунька.
Мотає.
Бабах.
Мотає.
А в нас друга і каже, що напарник що мотає.
Трошки почекаємо. Можливо, щука якраз поїдає нашого карасика.
Ух і вітер. Дує, дує.
Будує не досить непогано. Будемо пробувати. Я не люблю чекати довго. Так, йде в сторону.
Іде в сторону. Пробуй. Ану.
Є.
Щось є. Тягне. Перший раз на водоймі.
Досить щось непогане, стравлює.
Цікаво. Каже напарник, непогана щука, бо стравлює. Ми знаємо, що на цьому ставку дуже давно він не спускався. На цьому ставку є...
Оу! <laughs> Я не знаю.
Там маман.
Ну, типа тяжкенько, досить тяжкенько.
На цьому ставку має бути і досить велика щука. Ми згодом розкриємо деталі, що це за водойма, поки не можемо наразі. А ну, о, то там стравлює дуже гарно. Насправді. Таке враження, що вихід почався. О, то тут двушечка. Так, десь під двушечку. <laughs> Досить гарна щучка. А ну, покажи, жерлиця тікає. Вітер такий, що жерлиця ж тікає. <laughs> А ну, покажи її. Ікряна. Ай-яй-яй. О, краса. Краса. Бомба.
І, до речі, що цікаво, її, напевно, щось намагалося з'їсти, я не знаю.
Та щось якась вона підбита трошки з одної сторони і з другої.
А ну, старий, дай інструмент.
Так, власник ставка сказав щуку випускати, оскільки це спортивна водойма. Власник планує на наступний рік тут пускати спінінгістів. Тому зараз звільняємо в шахту.
Ні.
Ні. Ну так досить майже в шахту.
Ну як, ну майже.
Перша не дуже так вона взяла, не в саму шахту, а ця сильно.
Зараз.
Так. Нічого. Спрацювання є. 2 за 15 хвилин буквально. Навіть за 10. А ну.
Будемо її випускати. Зябра цілі, гачок не попав в саму гуртовину, тому,
Буде жити і не тужити.
як бачите, пішла вона дуже активно.
Коротше, ну що я можу вам сказати? Ми з напарником походили, хотіли пошукати, може, окуня якого, може, плотву. Але сьогодні щось явно не їх погода. І на мілячку поки що не бере.
Вона не вимотана нічого. Тут, напевно.
І на глибині, але, як бачимо, поки що жерлиці в нас спрацьовують, і то ще й результативно. Поки поверталися до свого табору, тут в нас було спрацювання, ми з біноклем дивилися. Тільки підходимо, а тут ще одне. Зараз будемо пробувати, от напарник вже буде зараз діставати. Можливо, щось і вдасться. Холоста. Маленька плотичка.
Ще одне спрацювання. Як завжди, сама дальня жерлиця. Щось ми ходимо, шукаємо того окуня, ніяк його не можемо знайти. Видно, погода сьогоднішня не дуже для нього. А жерлиці, в принципі, покльовочки є. Але також небагато. І судячи по вимотці, то дрібна. Або немає взагалі. Таки погода робить свої корективи. Ну що ж, будемо перевіряти. Ніби десь в стороні трошки. Так виглядало. Зеро. Пуста. Ох, і дує. Страх. З'їла живця. Рибаки, будемо завершувати сьогоднішній виїзд. Клювань більше немає. Погода таки сьогодні внесла свої зміни. За 2 години мали 4 покльовки. Розбурили дуже багато лунок з надією зловити окуня, але так нічого й не знайшли. Ну нічого. До нових зустрічей!